Ще раз наголошую, ми можемо залишитись і без електроенергії, і без тепла, і вплинути на цю ситуацію буде вкрай складно.
Вранці 10 жовтня рашисти здійснили масивний ракетний удар по території України. Ракети російських нелюдей влучили у більше десятка населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення. У кількох областях відсутнє електропостачання. Рашисти б'ють по об'єктам критичної інфраструктури українців. Експерт з енергетики та ЖКГ Олег Попенко прокоментував сьогоднішні події і до чого це може призвести.
Це вже привело до дефіциту електроенергії, яка на сьогодні вже є в системі, і про це вже наголосили і заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, який попрохав всіх українців знизити споживання електроенергії в мережі. Щодо Кременчуцького району, у нас було декілька влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Це привело до обмеження послуг водопостачання та водовідведення в деяких районах, мікрорайонах міста Кременчука. В цих ситуаціях ми бачимо, що росіяни продовжують бити по об'єктах критичної інфраструктури, і в цій ситуації також потрібно бути уважним всім кременчужанам і знизити споживання електроенергії. Ну, потрібно готуватись до найгіршого, але тримати в голові найкраще. Найгірше те, що росіяни продовжують бити по об'єктам інфраструктури. Найгірше це те, що росіяни все ж таки можуть залишити деякі наші райони в Україні без електроенергії, без тепла.
Ремонтні бригади кременчуцьких комунальників готові оперативно лагодити системи та мережі після обстрілів. Але як містянам підготуватися до можливих проблем з опаленням, водою, газом чи електроенергією?
В першу чергу у вас повинні бути заряджені всі павербанки, мобільні телефони, щоб ви були до цього готові. По-друге, є час пікового навантаження на енергетичну інфраструктуру, і в цей час ми всі українці, кременчужани, жителі Полтавської області, України повинні знизити споживання електроенергії. Поки що не наблюдається в Україні дефіцит товарів, дефіцит медикаментів. Магазини, супермаркети, аптеки працюють нормально. Але у випадку, коли не буде світла, електроенергії, то ці об'єкти також можуть бути зачинені. Тому якщо у вас є хвороби, які потребують постійного вживання медичних препаратів, то, будь ласка, зробіть собі невеликий запас. Якщо є можливість, купіть собі круп, але це зробіть на 5, ну максимум на 7 днів. Не робіть паніки, всього вистачає. В Україні вже на сьогоднішній момент запрацювали всі логістичні мережі. Вже у нас більш ніж достатньо паливно-мастильних матеріалів, воно підвозиться постійно в Україну. І в цій ситуації я не бачу сенсу ще раз повторювати ті помилки, які були допущені наприкінці лютого, на початку березня.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.